Терпіння Трампа луснуло. США запровадили проти Р Ф санкції, а зустріч з Трампом скасовано Білим домом, бо він хоче всю Україну і говорити з диктатором далі немає сенсу. Але томагавків точно не буде, пояснили причину. Натомість Україна закуповує у Швеції сто п'ятдесят нових винищувачів «Гріпен» шостого покоління і американські ударні гвинтокрили. Добрі дрони знищили промисловий гігант хімзавод у Челябінську, а у Словаччині горить найбільший ен пе зе, який переробляє російську нафту. Та як польський міністр закордонних справ Польщі жорстко потролив свого угорського колегу. Мене звати Яна Кочкурова і далі розповім про події, які обговорюватимуть в Україні сьогодні. Семеро людей постраждали через нічну атаку російських дронів на Київ. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. У Подільському районі зафіксовані пошкодження на п'яти локаціях. Серед них і дитячий садок, і синагога.
И крыши. Здесь много всего. Дерево воткнулось прямо в здание. А вот еще. Вот, это тоже. Это крыша.
В Оболонському районі уламки дрона влучили в житлову будівлю. Крім того, пошкоджено щонайменше п'ять автомобілів. Інформація про стан постраждалих та масштаби руйнувань уточнюються. Екстрені служби працюють на місці прильотів. Р Ф вночі також атакувала Середньодніпровську ГЕС на Дніпропетровщині. Мінус військовий завод в країні-агресорці. У Копейську, це Челябінська область Р Ф, прогреміли вибухи на місцевому заводі «Пластмас», одному з головних постачальників боєприпасів для армії Р Ф. Путініст, губернатор області Олексій Тєксєв підтвердив інцидент, заявивши, що вибух стався на одному з підприємств Копейська. Щоправда, наполягає, дрони не атакували підприємство, а причина інциденту – порушення техніки безпеки. Втім, чи так це, знаючи брехливість росіян, невідомо. Водночас вибух на великому військовому підприємстві у ворожій країні нам на користь. Місцеві мешканці у пабліках діляться відео і фото з місця події. Полум'я та дим видно на кілометри. У навколишніх будинках вибило вікна.
Отойди!
Попри мирну назву, завод давно не має нічого спільного з хімією побутовою. Він випускає артилерійські та авіаційні боєприпаси, мінометні міни калібру вісімдесят два і сто двадцять міліметрів, осколково-фугасні та кумулятивні снаряди калібру сто, сто двадцять п'ять і сто п'ятдесят два міліметри, а також компоненти для авіаційних ракет типу Ес вісім. Завод є частиною державного холдингу «Техмаш», який контролює Ростех, серце російського військово-промислового комплексу. Саме через цю причетність підприємство давно перебуває під міжнародними санкціями. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді оприлюднив результати дорозвідки після удару по заводу в Саранську, це Мордовія в Ерефії. За його словами, пташки влучили у ключову ділянку номер два, де зберігалося спорядження детонаторів та боєприпасів, що спричинило подальшу вторинну детонацію бойових матеріалів. Бровді уточнив, що площа детонації склала близько шести з половиною тисяч квадратних метрів. Українські сили оборони звільнили село Кучерів Яр поблизу Добропілля. Про це повідомив Генеральний штаб зе ес у. Під час операції українські військові взяли в полон понад п'ятдесят російських окупантів, поповнивши таким чином обмінний фонд. Детальніше про ситуацію на фронті в сюжеті.
Механізовані штурми росіян зазнають повного краху. Техніка горить на всіх напрямках, а окупантів пересаджують на мотоцикли. Удар зе ес у по російським тилам підкошують економіку Путіна, а жителі ер еф вже відкрито просять вдарити по Кремлю.
Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
Запоріжжя під загрозою. Те, про що говорили всі військові аналітики, почалося. А також кістка у горлі Кремля Покровськ. Тримається, відволікає на себе російські резерви і не дає Москві отримати стратегічну перевагу на всій лінії фронту. Росія намагається скористатися останніми тижнями хорошої погоди та максимально просунутися на фронті. Саме цим пояснюються рекордні втрати важкої техніки ворога у жовтні порівняно з усім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Тільки за останню добу знищено було два танки та понад десяток бойових броньованих машин.
Небольшими пехотными группами штурмовыми, штурмовыми продвинуться можно теоретически, но точно, что не на большую глубину.
Это может свидетельствовать о том, что э, прямо сейчас происходит попытка механизированного наступления с целью прорвать линию фронта по ширине хотя бы шесть-восемь километров, то, что написано в, в военных учебниках и в боевых уставах, и продвинуться, ну, хотя бы на несколько десятков километров. Для этого используется тяжелая техника.
Найбільш підготовлені штурмові загони як у питанні техніки, так і людей зосереджені традиційно на Покровському напрямку. Однак цілодобові атаки бажаного результату окупантам не дають.
На сегодня очевидно, что несмотря на превосходящие силы противника на всех направлениях фронта, в том числе на Покровском направлении, которое остается действительно самым горячим, и российская армия атакует здесь больше всего, мы говорим о том, что вот фронтальные такие действия россиян, они сегодня вряд ли будут повторять, потому что, очевидно, у пятьдесят первой армии общевойсковой, которая атакует на этом направлении, сегодня хватает и других проблем.
І головна з них – оточення бійців Р Ф під Добропіллям. Там уже близько місяця Москва не полишає спроби перекинути резерви, що суттєво розпорошує зусилля російського угрупування. В результаті все, чого вдалося досягти у питанні Покровська – нечисленні Д Р Г на околицях міста.
Действительно, контрдиверсионная борьба очень активная сегодня. И, соответственно, это главная задача для сил обороны – максимально выбивать россиян из городских построек, потому что завязать городские бои – это задача россиян на данном этапе. Закрепиться в городе, соответственно, для того, чтобы ожидать уже подкрепления других сил.
При цьому ще однією гарячою точкою може стати Запорізький напрямок. Після Покровська це друге місце, де росіяни намагаються прориватися великими механізованими колонами. Результату також досягти не вдається. Ситуація дійшла до того, що навіть зет-військкори, які зазвичай вихваляють усі мудрі рішення командування, змушені поміняти риторику.
тридцать эф пи ви-шек на один танк противник легко вам обеспечит. Соответственно, танк не выдержит никаких тридцати эф пи ви-шек. Вот весь копейки. Идите на всякие там эксперты, которые продавливают продолжение э, набирать личный состав для обнуления в колоннах.
Проте втрати у великих кабінетах окупантів уже давно перестали рахувати. Головне – за будь-яку ціну забезпечити просування, а де його немає, показати хоча б належний натиск.
Полагаю, что противнику крайне важно приблизиться чем ближе к областному центру Запорожья. Контроль над этим населенным пунктом не только позволит Владимиру Путину заявить, что он контролирует всю Запорожскую область, но и также серьезно разрушить инфраструктуру, в первую очередь промышленностью, промышленность этого, этого областного центра. На юге Запорожской области достаточно Большое расстояние между населенными пунктами, это значит, что противник имеет возможность совершать маневр силами и средствами.
При цьому маневри сьогодні спрямовані здебільшого на контроль за українською логістикою, адже великий збройовий хаб у вигляді обласного центру дозволяє зе ес у оперативно підвозити боєприпаси та резерви.
На участке Полтавка-Малиновка, Успеновка российская пехота проводит регулярные штурмовые действия, применяя в основном зэков и другой мусор. Ситуация с логистикой примерно такая же, как и на всех направлениях. ВС РФ пытаются контролировать все транспортные пути, устраивая карусели из эф пи ви-дронов, в том числе используя оптику.
Однак спроби якнайшвидше проскочити кіл-зону іноді закінчуються і курйозами, як, наприклад, ось така самоліквідація об підбиту техніку.
Направлялись в атаку, но из-за дыма от дымовых шашек не заметили подбитый бронеавтомобиль и врезались в него один за другим.
При цьому активне протистояння продовжується і в російському тилу. Так, наприклад, удар дронами та крилатими ракетами «Шторм Шедоу» напередодні, схоже, назавжди зупинив Брянський хімічний завод.
Результаты удара уточняются, но по данным мониторинговых каналов завод уничтожен полностью. В телеграм-каналах публиковали фото хвостово-, хвостовиков ракет, разлетевшихся по окрестностям. Брянский химический завод является важной составляющей ВПК РФ. На этом предприятии оккупанты производили порох, взрывчатые вещества и компоненты для ракетного горючего.
До речі, українські атаки на російські об'єкти В П К, схоже, вже так набридли росіянам, що ті нарешті починають розуміти, де насправді знаходиться джерело всіх їхніх проблем.
Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
І наостанок чудова історія від ес бе у. Подивившись черговий пропагандистський ролик про російські легкомоторні літаки для перехоплення дронів, у Службі безпеки вирішили зняти своє відео. Фахівці легко змалювали координати і наступний маршрут безпілотників проклали уже до них.
Нарешті сталося те, чого всі так довго чекали. США оголосили нові санкції проти Росії.
Я відчував, що настав час. Ми довго чекали.
Після офіційного повідомлення від управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США Дональд Трамп пояснив, вдався до цього через відсутність готовності Р Ф до серйозних мирних переговорів щодо війни в Україні.
Якщо говорити відверто, то єдине, що можу сказати, кожного разу, коли я розмовляю з Владіміром Путіним, це непогані бесіди, але вони ні до чого не призводять. Просто ні до чого. Сподіваюся, він стане більш розсудливим і сподіваюся, що Зеленський теж.
Як я завжди кажу, щоб станцювати танго, потрібні двоє. Побачимо, що з цього вийде. Вони ненавидять одне одного, ці двоє людей щиро ненавидять одне одного.
Санкції спрямовані на енергетичний сектор Москви. Обмеження запровадили проти двох найбільших нафтових компаній Росії – Роснефті та Лукойлу, які годують військову машину Кремля. Додатково заблоковано низку їхніх російських дочірніх фірм, а всі компанії з часткою власності понад п'ятдесят відсотків автоматично потрапляють під обмеження. Наслідки включають блокування активів у США чи під контролем американців з обов'язковим повідомленням управління контролю за іноземними активами. Американським особам і фірмам заборонено транзакції з санкціонованими суб'єктами без ліцензії. Порушення тягне штрафи, а іноземні банки, що працюють з В П К Росії, ризикують потрапити під вторинні санкції. Трамп також заявив, що саме США скасували заплановану зустріч з Путіним, оскільки вона не виглядала доцільною. На думку президента Трампа, переговори навряд чи принесли б бажаний результат. Водночас він зазначив, що така зустріч може відбутися пізніше, коли з'явиться шанс на прогрес.
Ми скасували зустрічі з Путіним. Просто мені це не здавалося правильним. Здавалося, що ми все одно не дійдемо до потрібного результату, тому я вирішив її скасувати. Але ми зробимо це в майбутньому.
Трамп навіть показав, що начебто розуміється на питанні війни в Р Ф проти України глибоко. Зазначив, що завжди вважав, що Путін хоче все, не частину, а все. Проте США не хочуть, аби Путін отримав все в Україні. І Трамп сподівається, що російський диктатор готовий рухатися далі. Втім, Дональд Трамп спростував публікацію Wall Street Journal про те, що США зняли ключове обмеження, дозволивши Україні застосовувати далекобійні ракети західних союзників. В статті з посиланням на власні джерела вказувалось, що рішення ухвалене не публічно. Та американський президент зазначив, що Україна не використовує американські ракети, тож мова про європейські, а він, Трамп, до них не має стосунку. Американському президенту довелося відповісти і на найважливіше питання для українців – коли закінчиться війна? І відповіді на це у нього не знайшлося.
Ні, у мене немає конкретного терміну.
You can't have, in war, it's hard to have a timeline. Yeah.
Неможливо цього знати.
So many things happen in war.
Під час війни важко мати будь-який графік чи часові рамки, розумієте? У війні відбувається надто багато непередбачуваного.
Сполучені Штати Америки відмовили Україні в передачі ракет «Томагавк», адже їх освоєння потребує від шести до дванадцяти місяців навчання, заявив президент Дональд Трамп на зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте. Схоже, Штати не планують ділитися секретами використання «Томагавк», залишаючи контроль за цією потужною зброєю виключно за собою.
Проблема з томагавками, про яку багато хто не знає, у тому, що мінімум треба шість місяців, а зазвичай рік, щоб навчитися ними користуватися. Це дуже складна зброя, тому томагавк може бути застосований лише якщо випустимо його ми, а ми цього робити не будемо.
Якщо томагавки поки відклали, інше озброєння ми від США отримаємо. Україна офіційно розпочала процес закупівлі американських бойових і багатоцільових вертольотів «Вайпер» та «Веном» від компанії «Bell», саме тих машин, які стоять на озброєнні морської піхоти США. Це одні з найкращих гвинтокрилів у світі. Далі про це докладно.
Один із найчисельніших і найпопулярніших російських телеграм-каналів «Два майора» з аудиторією понад мільйон підписників зробив перепост новини про закупівлю Україною бойових та транспортних гелікоптерів.
Речь идет о Viper и Venom. Компания-производитель Bell Textron объявила о подписании соглашений о намерениях по развитию сотрудничества с Украиной. Было подписано соглашение об оценке подходов к промышленной кооперации в рамках потенциальной закупки вертолетов A H один Z и U H один Y. Venom – это транспортный вертолет, а Viper – ударный, что несет с собой Hellfire. Оба из них могут применять семидесятимиллиметровые нары, то есть, считай, A P K W S, а Venom может оснащаться миниганом. И, вспоминая американские учения, Украина может привлекать эти вертолеты для сбития дронов типа «Герань».
Інтерес російських ЗМІ до закупівлі таких гелікоптерів говорить про те, що в Кремлі розуміють, що з появою цих пташок в українському небі система П П О буде набагато ефективнішою у боротьбі проти ударних шахедів. Ударні вертольоти фірми Bell закуповуються на заміну застарілим Мі двадцять чотири та Мі вісім, які вже давно зжили свій ресурс. вісімдесят п'ять відсотків деталей у Viper і Venom однакові, а це про дешеве і просте обслуговування. Viper був створений під час війни у В'єтнамі ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, а вже у двохтисячних отримав нові двигуни та ротор, оновлену авіоніку, систему управління вогнем, комплексне підвищення живучості, а також широку цифровізацію. За можливостями Viper майже нічим не поступається найкращому ударному гелікоптеру у світі Апачі.
Апач об'єктивно потужніший, бо це машина з максимальною злітною вагою десять цілих чотири тонни проти восьми і чотирьох тонни. Бойовий радіус Апач триста кілометрів, а Вайпер двісті сорок три. Також головне озброєння у Апач численніше – до шістнадцяти A G M сто чотирнадцять Hellfire проти восьми у Viper. Але звичайне бойове навантаження на Апач цілком аналогічне Viper вісім Hellfire та два блоки сімдесятиміліметрових некерованих ракет «Гідра». Щодо автоматичних гармат, то тридцять міліметрів проти двадцяти міліметрів.
Вже підписано угоду щодо оцінки підходів до промислової кооперації в рамках закупівлі гелікоптерів Viper та Venom.
Ми з гордістю оголошуємо про цю угоду та про можливість постачання цих неймовірних вертольотів в Україну. Ця ініціатива розроблювалася вже деякий час, і ми з нетерпінням чекаємо її завершення. Джефрі Шлосер, старший віце-президент Bell.
Крім закупівлі транспортного та ударного гелікоптерів, вже незабаром Україна отримає чергову партію винищувачів еф шістнадцять. Міністр оборони Бельгії заявив, що вже на початку дві тисячі двадцять шостого року нові пташки надійдуть на озброєння України одразу після того, як до Бельгії поставлять нові еф тридцять п'ять.
Ми продовжуємо отримати поставки за графіком. Перші три еф тридцять п'ять, а не чотири, вже прибули. Тепер вони мають бути оперативними. Це займе, гадаю, рік чи півтора. Коли ми матимемо оперативну здатність, ми зможемо передати наші еф шістнадцять Україні. Це дуже важлива фаза. Я завжди пояснюю це українцям. Щойно ми зможемо, ми передамо. Проте не забувайте, що наша країна має потужності ді сі ей та відіграє важливу роль у політиці ядерного стримування НАТО. Це наріжний камінь нашої доктрини. Тео Франкена, міністр оборони Бельгії.
Цього року Україна отримала від Бельгії два еф шістнадцять на запчастини. А згідно з угодою з безпеки між Україною та Бельгією, останні мають поставити до дві тисячі двадцять восьмого року тридцять винищувачів еф шістнадцять. За станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року Україна вже отримала від союзників понад сорок еф шістнадцять.
Україна підписала зі Швецією угоду про закупівлю від ста до ста п'ятдесяти найсучасніших винищувачів Джес тридцять дев'ять Гріпен І для повітряних сил З С У. Ці шведські мисливці за небом розроблені компанією Saab як літаки шостого покоління із потужнішим двигуном, більшою дальністю польоту, оновленою радіолокацією, електронікою та аеродинамікою, що дає їм перевагу навіть над багатьма сучасними аналогами. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон наголосив, що це не миттєва поставка, а стратегічне партнерство на роки. Ця угода – початок тривалої подорожі на десять-п'ятнадцять років. Перші шведські винищувачі можуть надійти Україні вже протягом трьох років, уточнив прем'єр-міністр Швеції. За його словами, це абсолютно нове покоління літаків, виробництво яких лише стартує, тож поставки відбуватимуться поступово, а не всі сто п'ятдесят машин одразу. Володимир Зеленський заявив про те, що перші літаки можуть надійти в Україну вже в дві тисячі двадцять шостому році. Україна та Швеція домовилися не лише про винищувачі «Гріпен». Країни розпочинають спільне виробництво систем протиповітряної оборони. Про це повідомила Міноборони України. До проєкту долучається також компанія Saab. Посольство Швеції на угоду між Києвом та Стокгольмом щодо закупівлі «Гріпенів» відреагувало з гумором і розмістило в соцмережі шматок відео з висловлюванням Зеленського до повномасштабної війни.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
У Словаччині спалахнула масштабна пожежа на Братиславському нафтопереробному заводі, який належить угорській групі МОЛ і переробляє російську нафту, що надходить трубопроводом «Дружба». ен пе зе «Словнафт пі ел сі» перероблює сто двадцять чотири тисячі барелів нафти на добу або понад шість мільйонів тонн на рік. Підприємство працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і вважається одним із найскладніших і найсучасніших у Європі. Причини займання поки що не розголошуються. Останніми днями також фіксували вибухи на Дунайському ен пе зе в Угорщині, найбільшому в країні, що переробляє російську нафту, та на ен пе зе «Лукойл» у Плоешті, Румунія. Добити дружбу. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вибухнув іронією у суперечці зі своїм угорським колегою Петром Сіятро і побажав командувачу сил безпілотних систем України Роберту Бровді, відомому як Мадяр, добити дружбу, нафтопровід, яким Росія постачає пальне до Європи. Сіятро розкритикував Польщу за відмову екстрадувати до Німеччини українця, якого підозрюють у вибухах на північних потоках. На це Сікорський відповів різко: «Я пишаюся польським судом, який постановив, що саботаж інфраструктури загарбника не злочин. І сподіваюся, що ваш хоробрий земляк, майор Мадяр, зможе вивести з ладу нафтопровід, який живить путінську військову машину, а ви отримуватимете нафту через Хорватію». Його слова спричинили істерику в російських ЗМІ. Речниця ем зе ес Ерефії Марія Захарова навіть охрестила польського дипломата Усамою Бен Сікорським. За тиждень до візиту Дональда Трампа до Південної Кореї і саміту Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва Північна Корея знову нагадала про себе. Пхеньян запустив кілька балістичних ракет малої дальності у напрямку Японського моря. Про що цей сигнал і чи відреагують Сполучені Штати? Розбираємося в сюжеті.
Кім Чен Ин зустрічає Трампа ракетами. двадцять другого жовтня Північна Корея запустила, ймовірно, кілька ракет малої дальності в напрямку Східного моря. Повідомляють, що це пов'язано з самітом форуму Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який відбудеться наступного тижня.
С огромной долей вероятностью, конечно, это Северная Корея посылает именно политический сигнал. Посылает она его многим. Прежде всего, он направлен на Соединенные Штаты Америки и на Китай.
На саміті буде присутня двадцять одна країна, зокрема президент США Дональд Трамп, який має намір зустрітися з президентом Південної Кореї та лідером Китаю.
Встреча же планируется на этом саммите между Трампом и Си Цзиньпинем, про которую много говорили стороны. Пока она еще не финализирована, про нее пока еще не говорят как про то, что она точно э, состоится. Но вариант, вариации такие есть. Ну, в основном, конечно же, эта площадка, саммит Азиатско-Тихоокеанского экономического сотрудничества, она объединяет прежде всего партнеров экономических, по безопасности партнеров Соединенных Штатов Америки.
Запуск ракет Північної Кореї Південна Корея розцінює як провокацію, адже раніше Пхеньян попереджав, що жорстко відреагує на розширення військового співробітництва між США, Японією та Південною Кореєю.
Как по мне, тут Северная Корея, опять же, не угрожала запуском. Она, опять же, скорее всего, пыталась дать политический сигнал, который бы где-то разбалансировал региональную безопасность и, возможно, подтолкнул все-таки президента Соединенных Штатов Трампа к тому, что, ну, не стоит опять серьезно думать, что Северная Корея готова закрывать ядерную программу.
Незважаючи на те, що ка ен де ер офіційно не визнана ядерною державою, режим Кім Чен Ина продовжує активно розвивати ядерну програму і регулярно демонструє нові ракети, як, наприклад, одинадцятого жовтня на військовому параді.
По оценкам экспертов, предполагаемая дальность полета ракеты пятнадцать тысяч километров. Она может достичь любого города в США от Вашингтона до Лос-Анджелеса.
ка ен де ер демонстративно запускає ракети вже не вперше. І головна мета таких провокацій – домогтися визнання статусу ядерної держави та змусити ООН скасувати економічні санкції, накладені через створення цього самого озброєння.
Северная Корея хочет сделать ядерную триаду. Да, <laughs> на самом деле ядерной триады нету даже у Китая. Есть только две страны, у которых есть ядерная триада. Это Соединенные Штаты Америки и Российская Федерация. Поэтому, как видим, милитарные амбиции Северной Кореи, они неуемны, потому что дело вообще не стоит про то, что Северная Корея готова отказаться от ядерного оружия. Она еще более того масштабирует и качество, и количество, и вообще идет к созданию триады с помощью Российской Федерации.
А ось не менш важливе питання. Чи ризикне Кім на такі провокації під час самого саміту?
Ну, как по мне, вероятность то, что это может произойти во время саммита, все-таки минимальна. Потому что Северная Корея, опять же, если там еще и будет планироваться не просто президент, визит президента Соединенных Штатов Америки, а еще и встреча с Си Цзиньпинем, она просто это какой-то акт самоуничтожения может произойти. Ну, потому что мы же понимаем, что от, на Китай завязано огромное количество экономических связей Северной Кореи, ну, а Соединенных Штатов просто <laughs> стоит непосредственно контингент.
А поки світові лідери шукають шляхи до діалогу, Північна Корея, як і Кремль, діє за однією схемою – тиск, демонстрація сили та провокації.
Юрій Луценко вибухнув різкою заявою: ті, хто ухиляється від війни, мають до кінця життя платити за лікування захисників. Не схотіли проливати кров, платіть пожиттєво, сказав колишній генпрокурор, запропонувавши, щоб ухилянти сплачували військовий збір, нинішній або навіть більший, протягом всього життя.
Стосовно ухилянтів, моя позиція знову ж таки – саджати всіх, значить ніхто не повернеться. Ну і багато інших речей, бо Україна не може бути перетворена в таку
Концтабор.
вел-, вел-, великі маси кримінально засуджених ніякій країні щастя не приносить. Тому, з моєї точки зору, вони мають до кінця свого життя сплачувати нинішній військовий збір, а може й більше. Тобто не захотіли проливати кров, значить платіть до кінця життя на лікування тих, хто проливав кров. Мені здається, це було б логічно. Тобто треба знаходити методи, які не перетворять країну в постійні пошуки казаков-розбойників. Знаєш, цю, цю гру, хто де сховався. Нам потрібна в країні, крім всього іншого, після закінчення війни, нам дуже потрібна єдність.
Це всі новини на цю годину. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал. Це допоможе нам розвиватися. Побачимось!